Народ, всім привіт! На третіх Меганах є така часта проблема, як перестає слухатися кнопочка старт-стопу. Ось ця ось. Там всі починають шукати, в інтернеті казали, що бажано поміняти в районі акумулятора запобіжник на 5 ампер. Але якщо у когось є така можливість поміняти його, не знімаючи акумулятора, зараз покажу того винуватця свята. Ось там ось жовтенький, 5 амперний. То закривається він ось такою от заглушкою, без ніякої різьби, без нічого. В принципі, можна би було би чим достати до нього без ось цих всіх жертв, напевно так сказати. Ну, якось так. Будемо міняти, будемо збирати.